Radio U A Chicago.
сімнадцяте липня, середа, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчиться вісімсот сімдесят п'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Ворог продовжує наступальні дії. Найбільша активність спостерігається на Покровському, Торецькому та Харківському напрямках. Підрозділи Сил оборони мужньо стримують натиск окупантів та жорстко відповідають на їхні спроби просунутись вперед.
На Харківському напрямку ворог атакує за підтримки авіації, завдав уже шість авіаударів керованими авіабомбами. Кількість боєзіткнень від початку доби зросла до п'ятнадцяти. Всі свої зусилля окупанти сконцентрували у районах Глибокого та Вовчанська.
Збільшилась інтенсивність штурмових дій російських окупантів на Куп'янському напрямку. Вісім разів противник атакував позиції наших підрозділів, зокрема неподалік Синьківки, Андріївки та Стельмахівки. Біля останньої ще тривають бої у двох локаціях. Терористи вдарили з озброєння армійської авіації некерованими ракетами по Синьківці.
Відомо, що запаси радянської зброї в Росії добігають кінця і вичерпаються у дві тисячі двадцять п'ятому році. Британське видання The Economist опублікувало матеріал, у якому йдеться про вичерпання запасів Російської Федерації по танкам та іншим видам бронетехніки. Зазначається, що запаси начебто можуть виснажитись до такої міри, щоб армія Російської Федерації не могла наступати, і щоб це в свою чергу могло зацікавити Путіна домовлятись бодай про короткострокове перемир'я.
А колаборант Віктор Медведчук заявив, що за нападом на Дональда Трампа стоять українці. Він нібито написав листа Трампу, де повідомив про український слід. У листі кум Путіна називає президента України негідником, який не зупиниться ні перед чим для того, щоб завадити виграти Трампу президентські вибори.
Проте давайте згадаємо і про наших корупціонерів. Суд обрав запобіжний захід нардепу Миколі Задорожньому у вигляді застави у три мільйони двадцять вісім тисяч гривень, повідомляють ЗМІ. Також він носитиме електронний браслет. Задорожнього підозрюють у вимаганні хабаря з сумою три чотири мільйони гривень за допомогу у проведенні тендеру на ремонт е, водогону на Сумщині.
Офіційно вона вийшла з фракції «Слуга народу». Саме так скандальна нардепка Мар'яна Безугла підписала відео на своїй сторінці в соцмережі. Сама написала заяву, мовляв, більше немає моральних сил асоціювати себе з фракцією навіть формально, а також поскаржилась на пріоритети колег в комітеті.
А от працівники Т Ц К можуть знаходитись на прикордонних пунктах пропуску. Про це повідомив речник Де Пе Ес У Демченко. За його словами, військкоми не беруть участі в прикордонному контролі, але допомагають в разі, якщо виникають якісь питання відносно документів або інформації.
А тепер про допомогу від Європи. Єврокомісія підтримала виділення Україні майже чотири і два мільярди євро, про це повідомив прем'єр Шмигаль.
Після отримання цих коштів загальна сума фінансування від Є С в межах Ukraine Facility сягне дванадцять мільярдів євро. Цитую. Ця суттєва допомога зміцнить нашу мікрофінансову стабільність на тлі тривалої боротьби за свободу, про це заявив прем'єр-міністр.
Бельгія профінансує проєкти відбудови в Україні на сто п'ятдесят мільйонів євро. Угода була підписана з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. Під час онлайн-зустрічі, за словами прем'єра, кошти будуть спрямовані на відновлення енергетичної та соціальної інфраструктури у Київській і Чернігівській областях.
Німеччина, в свою чергу, виділить десять мільйонів євро на відбудову дитячої лікарні «Охматдит», зруйнований внаслідок ракетного удару Російської Федерації восьмого липня. Ці гроші разом із коштами інших донорів спрямують, щоб якнайшвидше відновити лікарню та підготувати її до експлуатації взимку. Йдеться про ремонт і технічне обслуговування фасадів, процедурних кабінетів, а також електро- і теплопостачання, пише видання Deutsche Welle.
Також Україна може отримати ще тридцять два винищувачі еф шістнадцять. Греція збирається їх продати назад у Сполучені Штати, щоб їх модернізувати і передати Києву. Раніше Україна заявила, що їй потрібно близько ста п'ятдесяти, щоб протистояти Російській Федерації у небі, тож це дозволило певною мірою скоротити розрив.
Китай і Росія розпочали військово-морські навчання з бойовими стрільбами у Південно-Китайському морі. Про це повідомляє видання Reuters. Відомо, що з п'ятнадцятого липня судна вийшли з військово-морського порту Джанцянь у провінції Гуандун на півдні Китаю. За даними ЗМІ, також у планах провести артилерійські стрільби. Нагадаю, паралельно у Білорусі тривають спільні з ка ен ер антитерористичні тренування.
А от у Сі Цзіньпіня запідозрили інсульт, повідомляють ЗМІ. Підхопили думку китайської опозиціонерки-репортерки Дженніфер Зенг. Вона припустила, що лідер ка ен ер Сі Цзіньпін переніс інсульт під час засідання Комуністичної партії Китаю. Однак офіційних даних щодо цього наразі немає. Слідкуватимемо за подіями.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Відомо, що у містечку Нешвіл у Іллінойсі внаслідок проливних дощів прорвало греблю, через що багато доріг та будинків було затоплено. Перед проривом греблі влада закликала місцевих жителів залишити свої будинки.
Влада Америки виділяє мільярди доларів на заміну старих мостів, повідомляють у сі бі ес. Уряд оголосив про програму заміни та реконструкції десятків старих мостів у шістнадцяти штатах країни. Для цього влада виділить на першому етапі п'ять мільярдів доларів. Найдорожчий проєкт – заміна двох підйомних мостів через річку Колумбія, якими проходять ай п'ять між Портлендом, Орегон, і Ванкувером, Вашингтон. Вартість робіт оцінюють у один і чотири мільярда доларів. За реконструкцію мостів передбачено рекордні сорок мільярдів доларів протягом наступних п'яти років.
Байден планує реформувати Верховний суд, повідомляє The Washington Post. Джо Байден розглядає низку пропозицій щодо реформування Верховного суду, серед яких встановлення обмежень строків повноважень суддів та обов'язковий для виконання етичний кодекс. Байден також зважує необхідність заклику до внесення поправки до Конституції, яка скасує широкий імунітет президентів та інших посадових осіб.
Також відомо, що адміністрація Джо Байдена оплачує нелегалам квитки з Каліфорнії до Техасу. Журналісти New York Post з'ясували, що протягом останнього місяця адміністрація Байдена почала відправляти затриманих нелегальних іммігрантів із Сан-Дієго, Каліфорнія, до долини Ріо-Гранде в Техасі. Вартість щотижневих рейсів оцінюється вісімдесят тисяч доларів. Такий крок, вважають ЗМІ, спровокований тим, що центри утримання мігрантів у регіоні Сан-Дієго заповнені аж на сто п'ятдесят відсотків.
Але не одні мігранти тікають з Каліфорнії. Отож новий закон Каліфорнії змусив Ілона Маска перенести штаб-квартири SpaceX і X до Техасу. Мільярдер Ілон Маск оголосив, що його компанія SpaceX і X залишають Каліфорнію і переїжджають до Техасу. Маск пояснив, що останньою краплею став підписаний учора губернатором Каліфорнії Гевіном Ньюсомом закон, який забороняє школам повідомляти батьків про те, що їхня дитина змінила гендер. Я ясно дав зрозуміти губернатору Ньюсому приблизно рік тому, що закони такого роду змусять сім'ї і компанії покинути Каліфорнію, щоб захистити своїх дітей, пояснив Маск. Зазначимо, що вісімнадцятирічний син Маска у дві тисячі двадцять другому році став трансгендером та відмовився від прізвища батька.
Ну і остання новина про те, що Трамп дав масштабне інтерв'ю Bloomberg. Отож, що відомо, головне. Дональд Трамп заявив, що прохолодно ставиться як до ідеї захисту Тайваню від агресії Китаю, так і до спроб США покарати Кремль за вторгнення в Україну. Трамп додав, що не любить санкції. Також Трамп має намір знизити ціни на відсоткові ставки, збільшивши кількість нафтових та газових свердловин. Трамп звинуватив нелегальних іммігрантів у тому, що вони відбирають робочі місця у темношкірих американців. Він сказав, що хоче зупинити це. Також Трамп має намір знизити ставку корпоративного податку до п'ятнадцяти відсотків. Нагадаю, що у дві тисячі сімнадцятому році він знизив її з тридцяти п'яти до двадцяти одного відсотка. Він також має намір підвищити мита на імпорт не лише для Китаю, які становитимуть від шістдесяти до ста відсотків, а й для Європейського Союзу. Також Трамп не планує забороняти TikTok, щоб у Мета був конкурент. Ну і останнє, Трамп вважає, що біткоін та інші криптовалюти повинні виготовлятися у Сполучених Штатах, інакше цю нішу займе Китай.
Отож, це були усі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі дванадцять сорок A M.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.